Доброго вечора, мої дорогі друзі, доброго вечора. Вже вечір, вже знов треба. Треба поливати, треба ходити, дощу нема. Все треба робити, все треба робити. Забрала гортензії назад туди. Мене чоловік так сварив, і він не хотів забрати, я вже забирала сама. Він каже, що ти то носиш взад-перед, взад-перед, і то сюди, то воно що легеньке. Ведь я навіть сходову ще не помила, ще ті сходи не помила. Ну, нічого, помию. Йду. Ну, одні квітки вже відцвітають, другі будуть цвісти. Це, знаєте, перший раз відцвіли і так досить довгенько. Тепер буде другий раз цвісти. Але йдемо, йдемо, бо не знаю, чи це вже чоловік вливав, чи не вливав, зараз його запитаю. Слухай, ти вливаєш лілії, а там на городі вже влив, ні? Чуєш, а я у Ольги взяла катальпу, треба мені посадити її зараз. Маленьку ямку я собі, а потім я її пересаджу десь, ми пересадимо десь в друге місце, бо її було файно видно. Лиш треба ж, що? А, ти там посадив. А ну привітайся з людьми. А ну привітайся.
Добрий вечір.
Чуєте, що каже? А ну ще раз скажи голосно.
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір. Вербу, що порізав, посадив. Ви видите, що? Верби насадив. А це я в сестри взяла сьогодні катальпи. Той, що в мене так, бо в мене ж нема, в мене ж, може, де і насіння є, знаєте, але то, що вона, тут огірки, але то, що вона не може ніяк бути, бо ми косимо. І так ніде не може бути. Пахуча, пахуча лілійка моя є, пахуча лілієчка є тут одненька. Так, добре. Добре, зараз ми посадимо тут ту катальпу. Зараз. Ну, правильно, десь тут коло вербів, щоб вона не, ну, як, не пропала, би ми за неї не забули. Так. Ти видів? Ти видів? Видите, подивіться, які у мене лілії є. Видите? Видите, які дзвіночки? Все, що вона і розростається така. Все, все, мені файненько вливай. Угу. Така є красота. Я все пересаджую, всюди пересаджую, але ну, та ти не зможеш все влити. Я не знаю, чогось ті пропадають. Треба їх краще подлити. От не знаю, що пропадають. Всім вітання, мої солодкі. Всім вітання. Вийшла, керую, ні? Керую парадом, аж як має бути. Ну, ви знаєте, я посиділа в тім телефоні, за ким то все познімала, за ким то все позагружувала, то мене вже так очі печуть, що я вже. Ой, ой, як то? Що я вже не можу. Що я вже не можу. Тут во легше на дворі, як там.
Ще ті, о, щось паде, то одно, то друге. Я хочу, щоб так все було файно, а воно щось в мене не файно, то й дельфініуму щось паде. Зараз прив'яжу сильніше, щоб він не падав. І ходіть, я вам покажу. <laughs> Ходіть, ходіть зі мною, я вам покажу ті свої вже лілії, як розпустили. Так, докладаю вам. Черешні продала всі. Черешні продала всі. Вишні продала сьогодні також. Всі. Багато не мала, мала два відра. 16 кілограм. 16 кілограм було. То продала також. Всі. Забрали зразу. Квіти, лілії. О, далі в нас будуть персики. А знаєте, зараз я оберну. Будемо персики продавати. <laughs> Продала, квіти продала всі. Ви розумієте, як шкода, що вони відцвітуть, і я більше не зможу продати. Але можливо, ну, я не хочу. Зараз, зараз, я не хочу. Синяк маю далі. Я не хочу на малий базар виїжджати. Ну от не хочу на малий базар виїжджати. Розумієте? Але певно, що прийдеться, бо дуже є багато тих лілій одинакових, і мені скільки не треба. Розсадимо їх в другий бік. Може, ще тут ще якісь є кольори. Треба мені було, знаєте, мені треба було привозити цей раз набрати в Польщі. Я не взяла, я не взяла. Ну нічого, я візьму, я насаджу. Це не питання. Я насаджу ще якихось інакших. Порозводжу, понасаджую. Так і буде. Буде файно, все буде файно. Зараз я оберну, покажу вам. Бачите, мої солодкі, як вони порозцвітали? Бачите, як все цвіте. Ага. У мене ще юка цвіте в край, там аж в тому кінці. Най вона росте, най я її не буду чіпала, там вже їх є дві. Я їх так само порозсаджую, щоб вони росли до великих, ті юки. Красота. Отака красота. Я люблю. Я от люблю таке. Звичайно, роботи коло того багато, роботи багато. Чоловік вже вливає докладно, бо я йому казала, вливай мені лілії докладно. Та він вже вливає. Так. Так що лілії продала, вишні продала, вишні ще будемо продавати. Ну і лілії, звичайно, лілії будемо продавати. Тепер я вам оберну, покажу ще вам на На персики легенько, так чуть-чуть. Скажу, що нема дуже багато персиків. Ну, то, що є, дякувати Богу за те, що є. Але от дивлюся, сьогодні підходила на мене на базарі там однокласниця моя бідна, така, ну, болить їй хребет, і все, і каже, і ледве йде, і каже, чесник копала. Чи ти, кажу, сказилася, що ти чесник копала? А де твій хлоп, що ти сама чесник копаєш? Де твій хлоп, що ти чесник копаєш? О, вона ой-ой-ой, і вже стогне. Кому ти це зробила добре? Я чесник копати не буду. Я не годна, я не буду. І він не годен, але най копає помалу, най копає помаленьку. А що робити? Не копає. Годен той вот, не годен і чесник копати. А що інакше скажеш? А що інакше сказати? Так, раз так, значить і не копай. Помаленьку. Я поможу, я все поможу, але я не годна, щоб я рила. Ми маємо багатенько, треба довгенько копати. Я все поможу, але копати я не буду рискалем, бо я не в силі. Ну так, так. А кропу, зараз вам оберну. Треба нарізати його. Знаєте, бо за ким будуть огірки, ще огірків нема. За ким будуть огірки, то кропу не буде. <laughs> Або сіяти, я там маю насіння. Треба посіяти свіженького, най росте. Так, так, так зробимо, посіємо свіженького і най росте на молоденький. <laughs> Дивіться, мої солоденькі, які капелюхи тут. Отак, такими капелюхами тут у нас кріп. Шикарний. І друзі мої є коло мене відразу же. Отак. Отакої. Отакої. Тімка був у наймах. Тімка, Тімка, ти був у наймах трохи? Ходив в найми? А як же ж, ходив в найми. Ходив в найми, так, подивився, що там їсти, може, не дають, вернувся додому, так? А, ти, дядина, вернувся додому. Ну що ж, і та дружна <laughs> компанія <laughs> перевертається. За дочкою пішов, пішов за дочкою. І побув, каже, чоловік, Тімки знов нема, вже знов пішов на фазенду. <laughs> Що? Що є? Що є? От дивіться на наші персики. Бачите? Цей вже пізніший, цей вже пізніший такий. А то раніше. Ну, від цієї, знаєте, от нема дощів і цього всього таке якесь все бідне. Ну, але що Бог дає, то мусить бути, нічого страшного. Все, що є, то все дуже добре. Все дуже добре. Оцей, по-моєму, що наш персик самий ранший.
Отакий. Отакий. Красота. Красота. Бачите, які персики у нас будуть. Які в нас будуть персики, але щось ти, тато, кропив, воно щось гниє вроді би. Десь один. Десь один. Вже, знаєте, вже сонце на заході, видите? Вже місяць зійшов і сонце вже на заході. Ну, отак. Вже сонце заходить. А буряни, слухай, всі, тут ось такі буряни, воно ще потім як насіє, то буде катастрофа, ні? То буде катастрофа, най Бог борони. Сусідів нема, виїхали, а город 40 сотих, що заростає, ніхто не бере, ви знаєте? Нікому, от нікому не потрібно, нікому не потрібно. Навіть не знати, що. То буде. От чесник, все. Все чесник треба викопати. І то срочним образом. Черешню обірвали. Черешню цю обірвали, 3 відра з цієї черешні, з цієї черешеньки нарвали 3 відра черешень. Отак. От дуже добрі черешні. І продала я їх в четвер самими першими. Чоловік поливає помідори. Господар в мене. А шкодує мене, ви знаєте, от і от шкодує. От шкодує мене і все. Каже, мені тебе шкода, я тебе люблю і шкодую.
Помідор хочу.
Ви чуєте, що каже?
Своїх.
Ні, ви слухайте, що він каже. Він не признає того, що він мене любить, він лише то, що помідор він хоче. А він, ви думаєте, їсть помідори? <laughs> А він їсть помідори? Балакає. Щоб всі балакало, він їсть помідори.
Але ще трохи вже будуть свої.
Та з цього року такі помідори, що най Христос відверне.
Дешеві?
Та ж, ну, при чому тут дешеві? Наші паскудні село, не було файної розсади. Я собі вже на рік, може, ну, але ж я не вдома, сама би посіяла, і тоді я знаю, що будуть файні помідори. От.
Це що, якісь волове серце чи що?
А я знаю, щось продають, не знаю, а цибуля, а цибуля. А хто тут тако зривав село? Це ти так зривав село, що це все бадилі є?
Ні.
Стовбурісі.
Може, Ольга щось колотила, не знаю.
Чи ви п'яні, чи вам щось недобре в головах, та все треба було попри саму той зривати, зламлювати. Для насіння. Боже мій, Боже мій, як вас треба вчити, все страшне. Ой-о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 й. Ну що це так всі не розумієте, щоб село тако не зламати, так як всі належить? Ну я не знаю. Я не знаю, що це таке.
Для чого ці стерчі лишати? Ай, сама не маю часу, знаєте, от не маю часу, бо все не захоплю, все не захоплю. Ой, ну ви виділи таке? Я думала, що то зараз йду зломлю все. Зараз сама все зломлю, бо все недобре, все недобре, ви знаєте. Перебіжу і зломлю. Чесник, видите, вже все, йому вже все, він вже дійшов. А чекати на дощ, то як заліє, не дай Бог, то туди і загниє, і не викопаємо. Ну так. Видите, наші кукурузи, хтось щось палить. Якийсь десь дим йде. Десь якийсь дим йде. Зламала один ряд, зараз йду другий ряд зломлю. Та де? На цибулю, щоб таке було. Ой-ой-ой. Це морква. І треба ще піти прорвати бурак. Цей сугрядку бурачка треба піти мені прорвати самі. Знаєте, от треба піти, то все прорвати. Дощу нема. І його треба все і вливати. Ай, Боже, Боже, дай дощу. Дай нам дощу. Ну, сусід посадив тютюн, видите? Посадили сусіди тютюн. Отако. Добре, ще зараз другий ряд пройду і ще, певне, там така сама біда. Певно, що так. Видите? Знаєте, чесник не дуже важний, ну, але який є. Нема дощу, та й такий, який є, та й такий є. Такий викопаємо, такий буде добре. Щось буде файного, щось буде нефайного. Так не може бути, щоб був весь файний або весь нефайний. Якось буде. Якось буде. Зараз я це все зломлю і так буде. Вже вечоріє, вечоріє, але добре робити, бо того, що нема сонця, тобі не б'є на голову. Видите, ні хмаринки, ні хмаринки ні одної нема ніде. Я те показую вам, яка цибуля. Ну, але що з того, як вона мала там стовбур, що вона вже то пішла до долини, але от така во цибуля. Ну, зараз це село ще позламлю, і може вона ще така не буде. Знаєте. Тут вже все повливав, так?
Ну, тут зараз піду виливати.
Що в кут йдеш вливати, а туди мені даш той, а що я йду туди цеплята закрию.
Йди.
Ага.
Йди.
<coughs> Іду за.
Яйця треба зібрати. Треба всіх загнати.
<coughs> Ну, то лише йдемо перед заженемо, або я. Ну, то я зажену. Добре. Тімка наш облазить, подивіться, такої вовни на ціле подвір'я. Тімка. Він якраз лінька в нього такого, і подивіться, він такий робить нефайний, і всюди тої вовни по цілім дворі. Отак. <clears throat> Закриваю я всі циплята. На вечір даємо їм їсти, бо то дуже скоро розвидніється, і вони за день все виїдають з тих кормушок, а їм, видите, далі тут не хочуть сідати ще на бантах, ще малі. Ті сидять на бантах, аж на самий верхній щабель, видите, які? І там вже сидять. О, середні і ті більші сидять, а ці ще малі. Ну нічого, ще повискакують. Але даємо їм їсти, бо скоро смеркається, скоро розвидняється, щоб вони мали вже зразу, заки ми встаємо, повиходимо, мали що їсти. Отак якось. Закриваю. Закриваюся все. Ромашки починають розцвітати, пахучі лілії цвітуть, колосок цвіте, гілка цвіте. Все файно, все файно, все цвіте. Все цвіте і пахне. Знаєш? Все, чи ще маєш? Ще трошки, ще раз.
Може, не раз.
Так, ще можна раз. І слухай, і суво треба буде ще розочку під тим. Во. Я вже зараз піду ті сібою до тих гортензій підступати. Ой-ой-ой, чекайте, бо зачепилася ще за той. Ой. Треба їх так нічого не зробила, треба їх обризкати і не купила землі. Боже, як я нічого не годна <coughs> встигнути. Щось я кашляти почала. Встигнути зробити. Бачите, яка в мене тут лілійка. <coughs> Ромашка розцвітає. Ну, тако. Ой. Ти знаєш, я щось почала кашляти, не знаю чого.
Не знаю.
Катайпа відцвіла, видите? <coughs> Катайпа вже відцвіла. Зараз буде не файно, бо зараз перший раз цвіт відійде і зараз буде не файно. І я того не люблю. А потім вже знов другий буде, друга вже не такий файний буде. Оце все треба буде пообрізати. А? Такий кущ. <laughs> Добре, мої солоденькі, добре. Вже буде на цьому все. Дивіться, як цвіте. Видите? Який кущага розрісся. Діти в садіку бігають, бігають, катаються на роверах. Як собі подивлюсь, як згадаю за своїх хлопців і за свою внучку Лізу, і за сина, і за внука, і одного, і другого, і всі тут в садіку були, і всі крики, шум, сміх, нічого нема. Всі повиростали, нічого нема. Бачите, який Кущ. Він, я не знаю, дуже багато має метрів в діаметрі. До собі ще вщипаю пару черешень. Треба, ой, треба обірвати, знаєте, всі, що ще сі лишили, треба обірвати собі в холодильник і потроху дочка не собі візьме, сестрі ще дам, племінниці треба ще урвати в понеділок, а буду в місті. І най ще поїдять, а я собі так полюбую. Чоловік мені нарвав малинів, цілу таку каструльку <laughs> сьогодні, щоб я їла. Знаєте? <laughs> Ну все, на тому буде все, мої дорогенькі. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Видите, винесла тут під цей кущ, поставила ту гортензійку. Вона тут і цвіте, і мокра. Зараз я її повливаю. Чоловік не вливає. Сів, бо я каже, я не вмію їх вливати, вливай собі сама. То я зараз повливаю. Треба мені їх ото, що висадити в землю. О. Добре, всім пока, всім пока.